Вони рятують життя українських вояків. Близько семисот лікарів з усіх областей України, що пройшли курс медсанбату, готові до роботи у зоні АТО, а більшість з них уже там. Спеціальна тактична підготовка стартувала з жовтня і обійшла вісім міст країни. Як ці люди вчаться надавати невідкладну допомогу за лічені секунди, бачила Вікторія Сеник.
Повномасштабна війна, артнальоти і танки. Ольга, яка до війни працювала у нотаріальній конторі, знає, якою важливою на передовій є медична підготовка. Пригадує, як потрапила у зону АТО, найскладніше було бачити хлопців з відірваними кінцівками і розуміти, що ти не можеш їм допомогти. Жінка вкотре збирається на фронт і цього разу після проходження чотириденного курсу тактичної підготовки.
Може, я просто якісь поставила такі, як собі, от можна сказати, таку якусь стіну, да, що якщо я вже туди їду, то я не можу там е, щось побачу і зразу злякатися і все, на цьому ні. Ні, так не може бути, тому що, ну, туди треба їхати вже підготовленим і сильним. Ти м- маєш бути впевнений, що ти до всього готовий, ти можеш побачити там відрізану кінцівку, да, або відірвану кінцівку.
Курсанти медсанбату вчаться рятувати життя просто на полі бою. У Києві тренуються у військовому госпіталі. Тут з українськими лікарями діляться досвідом американські колеги. За минулий місяць медики зі С Ш А об'їхали вісім міст України. Дехто щойно повернувся зі Сходу. Патрік Челью нарікає, попри хороший потенціал лікарів, Україна не готова до війни.
В Україні багато чудових лікарів, які готові вчитися.
Meant to be to be performed in a in a remote location, under fire in many cases, in combat.
Але через нестачу досвіду і того ж таки обладнання вони часто застосовують застарілі методи.
It takes the medicine to the soldier.
У них немає навичок парамедиків, які працюють у військових підрозділах.
It starts with the soldier. They're the first level to teach. We teach them what, what's called tactical combat casualty care or combat lifesaving.
Необхідно засвоювати травмофокусоване навчання, тобто військово-тактичне.
На теорію і практику один день. Після лекції лікарі тренуються на манекені. Його вага дев'яносто кілограмів, як у середньостатистичного солдата з амуніцією. Зупиняють кровотечу, роблять перев'язки, ін'єкції, відновлюють дихання. Після манекена переходять до свинячих туш, а далі евакуація потерпілого.
Зоны был первичный осмотр, остановили критическое кровотечение, правильно? То есть подготовили к эвакуации, положили на носилках.
Оценили ситуацию, состояние. Нормально, ты себя чувствуешь нормально. Подошли. Команда, четыре человека. Кто на голове, тот контролирует по счету три. Раз, два, три. Пошли.
Люди, які працюють в команді, якщо вони воюють, вони повинні собі допомогти і надати допомогу. І як і, і війна, так і допомога людям, які потрапили в якісь надзвичайні ситуації, то вони якось колективно повинні відпрацьовуватися, і таким чином групи, які вже спрацьовані, вони можуть надати більш кваліфіковану допомогу.
Уся програма тренінгу адаптована до натівських стандартів. Перед від'їздом на схід курсанти отримують тактичні наплічники з сучасними медикаментами та обладнанням. В Україні таких вже є п'ятдесят, а треба хоча б триста. Вартість одного – понад дві тисячі доларів.
Первое – это боец с аптечкой, который может оказать сам себе помощь на поле боя. Дальше у нас идет врач, когда у нас пациент уже извлечен с поля боя, врач стабилизирует, оказывает первую помощь И нам нужно дальше эвакуировать пациента в больницу.
Керівники проекту кажуть, якщо з початку жовтня працювали винятково з лікарями, нині парамедицині навчають звичайних українців, таких як Ольга, яку до війни нічого не пов'язувала з медициною. Вікторія Сеник, Зорян Бень, TVi.